Що, мужики, я ж вам говорив, що сьогодні приїду, покажу вам, ось чоловік ось таким займається, а я вирішив собі наперед заказати. Мені сказали, в течение пару хвилин зроблять. Зараз побачимо, подивимося, як воно все вийде. Тільки я беру чорний з синьою окантовкою. Оце таке мені вже не сильно нравится. Зараз побачимо, що з цього вийде. Ребят, <laughs> реально все швидко робиться. Дивись, вже по лекалу вирізали мені ось макет, чи як воно там зветься. Зараз зроблять окантовку. І ще я побачив, що можна зробити органайзер. Обрав отаку ткань. Подивимося, ну органайзер трохи пізніше. Короче, є отакі соті, є ромбики. Вони вже в'їлись, якщо чесно. Мені оце понравилось. Поїхали, дивимося, що з цього вийде. Ось таку собі обрав. Що, ребят, вже і повигинали, форму дали. Сейчас іду буду приміряти. А, ще отверстие. Ще отверстие.
Получите, распишитесь.
Якщо Палич дивиться, зараз скаже, ти обратно одною рукою все знімаєш. Да, Палич, обратно все одною рукою знімаю. Вуаля. Тут буртик, тут буртик, там на месте, педаль не цепляє. Вот так вот, ребят. Я не знаю, скільки времени пройшло. Ну, хай хвилин 40 максимум. Ну що, ребята, я вам говорив в ефірах, що є людина, яка цим дійсно займається, класно робить, круто. Прям так быстро все зробив, я в шокі. Не надо ждать, не надо оці всі обіцянки, забаганки. Тепер хочу нам опять зробити коврик. І ще двоє людей теж хочуть зробити. Так що, якщо кому цікаво і хочете узнати ціну, напишіть в коментарях, я в личку все вам поясню. Пишете марку вашого авто, і я вам пишу, за скільки днів воно буде зроблено і скільки буде коштувати з доставкою Нової почти. І ще укажете, який колір, яка окантовка і так далі. Поїхали.